Я запалю в кімнаті свічу, всюди тиша, і я теж мовчу. Це світло, що бачу я перед собою, залишиться в пам'яті назавжди зі мною. Дивлюсь на вогонь, бачу в нім Україну, в якій народилась, яку не покину, бо це найрідніше, що маю в житті. Я кращого місця не знайду собі. Аж серце стискає, коли я згадаю, що десь в іншому місті хтось умирає. За мене, за тебе, за кожного з нас, щоб вогонь любові у серці не згас. До мови, країни, культури і краю, в якому родилась, в якому зростаю. Я дякую Богу за кожну хвилину життя і всім тим воїнам, які стоять до кінця. Помолюся у тиші, Бог любить її, щоб мир був завжди на цілій землі.
Зруйновано будинки, всюди сльози, бо разом з ними й зруйновано людське життя. Хтось втратив дім, а хтось ще гірше. Він втратив віру у саме життя, бо те, для чого жив, уже в минулім. Він втратив все, що мало сенс буття. Загинула сім'я ціла, сусіди. О Боже, що накоїла війна! Розбите серце, рани ці глибокі, вони залишать шрами до кінця. Не знаю, чи за це простити зможуть ворожий напад брата москаля. Та знаю, світом цим лише Господь керує, і вірю, що молитви наші чує. Прошу, Всевишній, захисти, нам Україну збережи.
Скажи мені, тату, коли повернешся до мене, до мами, у наш рідний дім. Для мене всі мрії уже не важливі, лиш бажання одне, щоб вернувся живим. Я вмить став дорослий, усе помінялось, ці зміни внесла ця проклята війна. Я часто питаю себе, а що буде? У відповідь чутна лиш тишина. Не знаю, що буде, та знаю одне, моя Україна ніколи не вмре, бо її захищає найдорожча людина. Мій тато – опора для мене єдина. Я люблю тебе, тато, і вдячний за те, що ти підставляєш надійне плече. Молюся до Бога, нехай береже, татусю, тримайся, чекаєм тебе.